Що ти кажеш?
Хуй, кажу.
Єлі живу? А ну йдемо покажу. Що ти? Один носок є, другого нема.
Та чого ж ти їб мене?
На носок їн. На. Дивись, самої Франції, Париж.
Ага. Пиздець.
Дивись. Колбаса така.
А що, в Париж?
Олександр прислав. Отакі во з Франції. Солодкі, подивись.
Ну давай пизданем поїмо, та й все. Та й сядемо
На Новий рік, на свята.
Сідай. Ай, присаджуй.
Диви, які сосиски, Господь з тобою, всі святі на небі.
Так, Сашка. Да.
Дивися, пиво таке. Пиво зараз дідом будемо тестувати, дід.
Да, да.
Отака от коробка. А він мені каже, що ти проснувся? Був в туалеті? Це нормально вообще?
Хто?
О, один хлопець каже, ти там покакав чи там попісяв. Я кажу, тобі яке діло, чуєш?
Слушай.
Дід, що ти йому скажеш? Що таке питати некультурно, не красиво?
Він малоумний.
Малоумний?
Да.
Але він малосольний, він любить їсти зранку огірочки малосольні.
<laughs> Ще малосольний.
Ти любиш їх?
Не, мене тошнить від них.
Малосольні огірочки — це коли з будуна ти напився багато горілочки і ти їх вживаєш.
Не п'ю я. Ти бачив мене, що я п'ю ту горілку?
То вчора пив щось?
Що, дурний, чи що?
Вчора ж ніби щось сказав, я там горілочки напився, ні? Такого не було?
Срачечки.
Срачечки, усім доброго раночка. Вітаю вас в цей день. Хай буде все на бонбон чикерандом.
Тікай.
Так, дід, сьогодні Хеллоуін. Будемо празднувати Хеллоуін?
Що?
Будемо Хеллоуін празднувати сьогодні.
Що за хеллоу?
Ну, переодягаються в різні містичні, блін, козлосапів різних.
<laughs> Ай, гайда, африканцям.
Ти будеш ким на Хеллоуін? Африканцем? А я ким буду?
А ти будеш Спортсменом.
Я спортсменом?
Да.
Ну то все, я буду спортсменом. Це типа прикол такий чи що?
Давай.
Це типа стьоп такий, я не спортсмен, я chicken броубер.
Да. Давай, чим бровим.
Так, що тобі включати щось там?
Да.
Раз. Ай, бля. Oh, yeah, baby.
Найди, сядь.
Все, сідаю.
Я сідаю, я. Ой.
Дід, а ти сьогодні не до кінця побри... Можеш мене до кінця бри?
Що?
Ну, до кінця бри. Може тебе до кінця побрити, був chicken браузер?
Не треба. Де моя шапка, блядь?
Слухай, а що якщо заспівати якусь пісню?
Ай, не пизди.
О, ти як Карлсон.
Вже будеш всіх.
Такого я боже, ти що, спав чи що, вимахуєшся?
А.
Фу, подивись. Диви.
Тікай нахуй, йди спати.
Та я тільки що проснувся.
Ага.
А ти будеш знову нам не давати спати? Ти в 3 ночі приходиш і кажеш: гей-го, привіт, як діла?
Чекай, де шапка моя?
Шапка? А ну десь може тут є. Тут немає. А от шапка.
Тікай.
Ні.
Постав її туди.
Не вона?
Іди спати нахуй.
Ой, чекай. Це що, тхір?
Без
А, це шапка, чекай. Все.
Ти бачиш, блядь?
Я пішов трошечки.
Чого той пес, а?
А куди я йду, не знаю. Бо він пес ти гавкає. Треба світло?
Не чекай. В 62 роки кинув пити, кинув курити.
І ще книжку напишеш, дід. Представляєш? 86 років напишеш книжку. Що, погано?
Хокей.
Фразами від діда Толі.
Да.
Ну, це будуть фрази, це його особисті фрази, тобто це їх його.
Я казав.
Лише свою фотографував. На, бери їж.
О, вареники. Добрий раночок, дідусь.
Добре, дай поїсти. Дай же поїсти хоч.
Та їж, я що не даю? 200. Будь, смачного тобі.
А діду.
Смачного.